У Вифлеємі річ дивная сталась, у небі чудова зоря засіяла, і над вертепом вона зупинилась, світові ласка Господня відкрилась. Діва Марія родила хлоп'ятком, Богом дароване дивне дитятко, в яслах на сіні воно спочиває, військо небесне славу звіщає, людям несе воно щастя та долю, знищить гріховну страшну неволю, мир на землі хоче всім дарувати, убогу людину із Богом з'єднати. Ми до Ісуса також поспішаймо, серце знедолене спасу віддаймо, ласка святая у душу пролється, ніч недовірства навіки минеться. Слава Господу!